Вандалізм на Аскольдовій могилі. Підозрювану помістили до психіатричної лікарні шістдесятирічну жінку, яка пошкодила могили загиблих захисників України в Києві, помістили до психіатричного закладу на два місяці. Про це повідомила Київська міська прокуратура. Після затримання та оголошення підозри слідчий клопотав про поміщення жінки до психіатричної лікарні. Печерський районний суд задовольнив це клопотання, обравши запобіжний захід у вигляді примусового лікування на шістдесят днів до дев'ятнадцятого серпня. Вандалізм на Аскольдовій могилі. двадцятого червня на Аскольдовій могилі в Києві було розгромлено поховання героїв України Дмитра Коцюбайла "Да Вінчі", Андрія Пільщикова "Джуса" та Павла Петриченка. Пам'ятні таблички зірвали, лампадки розбили, державний прапор понівечили. Камери спостереження зафіксували момент злочину, що дозволило швидко ідентифікувати підозрювану. Жінку затримали і направили на психіатричну експертизу. Ця подія сколихнула громадськість, викликавши хвилю обурення і запитань.